Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні говоримо про дитяче харчування. Зараз ми знаходимося в одному із навчальних закладів, це 28 школа, де перевіримо стан нашого харчоблоку. В харчоблок входить як приміщення для приготування їжі, так і зал для прийому їжі. Звертаємо увагу на те, що витяжка висить, але вона не працююча, тому в цьому приміщенні однозначно необхідно робити ремонт, починаючи з вхідної групи, витяжка. Ми говоримо про заміну кахлів, це вже минуле століття, необхідно робити модернізацію і замінити столи, робочі поверхні, тому що для кожного виду продукції повинна бути своя. Якщо вже знімати, то і треба знімати все, і електрику, і це знімати, і робити стелю нормально, тому що вона, дивлюся, в двох уровнях, а там латка взагалі оновимо.
Будемо надіятися.
Да. Я не кажу, що це буде завтра, але якщо ми будемо заходити в ремонт, то бажано б, звичайно, літом його все це оновити. Необхідно створити умови для всіх, щоб могли готувати і якісно надавати послуги для нашої малечі.